Перша субота місяця лютого. Передпразднество, дорогі брати і сестри, Стрітення Господнього, а також знане, як готуємося завтра до свята Матері Божої Громничної, посвячення громниць світла. Симеон, старенький чоловік, звернув увагу на Марію, благословивши Йосифа і Марію, він сказав до матері: ось цей поставлений на падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Марія молода мати, подія, яка відбувається вельми радісна. Марія жертвує Отцю Небесному свого Сина, але чує рівно ж таки досить вразливі слова, а саме, що тобі самій меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець. Ці слова вказують про терпіння і страждання Богородиці. Симеон дивиться далеко вперед. Він не все говорить Марії, яка доля чекає її. Скільки мечів має прошити її непорочне материнське серце. Він говорить про один меч. Самій тобі прошиє меч душу твою, щоб відкрились думки багатьох сердець. Але тих мечів, як після традиції церкви, є сім. Дорогі брати і сестри, Марія впродовж свого життя Буде пам'ятати ці слова Симеона Старця, Богоприємця. Вони закарбуються в її серці, в її свідомості. І, певно, після кожного меча, можливо, Марія думала, що це є останній меч, бо було сказано меч, один меч. Марія втікала з Вифлеєму до Єгипту, коли рятувала дитятко Ісус, але це не був той останній меч. Останній найтяжчий меч буде тоді, коли вона буде сидіти там на горі Голгофті, мертве тіло її сина знімуть з хреста і дадуть їй материнські обійми. І то найтяжче, коли візьмуть те тіло і привалять великим каменем. Постава Марії. Марія, яка схилилася над Вифлеємською гротою, над дитятком Ісус в Вифлеємській гроті. Марія, яка огортає до свого серця дитятко, втікаючи святим Йосифом. І Марія, яка сидить під хрестом біля темного гроба. Що нам вказує постава Марії? Що тільки та особа, яка вміє довіряти Господу Богу, яка уповає на Господа Бога, яка є віддана Богові, вона може перенести в своєму житті найтяжчі хрести. Сьогоднішня Марія, яка чує ту вістку про терпіння і страждання, які очікують її в майбутньому, то є та Марія, яка черговий раз повторює ті слова, що вона сказала в день Благовіщення. Ото я слуга Господня, хай мені буде по слову Твоєму. Боже, хочу чинити Твою волю. Боже, приймаю Твій меч, не противлюся Твоїй святій волі. І після кожного меча преблагословена Діва Марія скаже ті самі слова: хай буде воля Твоя.
І на перший погляд, дорогі брати і сестри, здається, що немає меж границь тому терпінню, тому стражданню, яке вона має перенести в своєму житті. Що ось-ось, певно, що чекав і диявол цього, вона заламається, вона опустить руки, серце її перестане слухатися, появиться бунт. Але чим більше було терпіння Марії, тим в її серці була більша любов до Господа Бога. Терпіння не віддалило Марії від Господа Бога. Вони її ще більше притягнули до Бога. Марія нам показала оту реальність в житті, коли каже Христос, коли хоч, хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Марія сперша із людей. Вона зрозуміла, усвідомила, збагнула і дала нам приклад бути вірним Христові, бути вірним терпінням і стражданням, які людина має у своєму житті. Немає християнства без Христа. Бо хто хоче бути християнином без Христа, то він взагалі не впізнав суть і зміст християнської релігії, той не відчув смаку неба. Бо властиво смак неба, щоб ми осягнули і війшли до неба, то тут на землі ми мусимо, подібно як Марія, відчути смак страждання і смак Христа. І тому, даючи вісім блаженств про тих, які плачуть, які сумують, які страждають, які принижені, які переслідувані, Ісус Христос говорить: радійте і веселіться, бо ваша велика нагорода є на небі. Тобто до неба ми не можемо прийти з пустими руками. Не можемо.
бо нічого не отримаємо. Бо тільки кожен із нас, який стане перед Отцем Небесним і принесе свій хрест, хто більший, хто менший, хто списаний болями, стражданнями, терпіннями, хворобами, убожеством, але він за цей хрест отримує свою нагороду в Царстві Небесному. І ми бачимо, яка нагорода чекала Марію, ту, яка в день стрітення, отримавши від Симеона Богоприємця ту вістку про терпіння і страждання, про меч, вони її не віддалили, вони її не відштовхнули. Можна сказати, вони не накликали на Марію сум, переляк, страх, неспокій, тривогу, знеохочення. Навпаки, та вістка, вона ще більше навчила Марію у всьому завжди і всюди довіряти Богові, триматися Бога, витривало і стійко тривати і стояти біля Господа Бога. Марія, навчи і нас, навчи і нас прийняти хрест, прийняти кожен меч болю, який так часто отримуємо в нашому житті. Не питати Бога, а скільки тих мечів ще буде, але навіть за кожен меч болю і страждання дякувати Богові і просити в Господа Бога ласки вистояти в доброму, не віддалитися від Бога. Бо диявол тільки чекає. Диявол тільки чекає від нас, щоб ми нарікали, бунтувалися, жалілися, всім розповідали, які ми є бідні, нещасні, скаржилися, які ми є покинуті, забуті, нікому не потрібні. Диявол чекає, щоб роз'ятрити наше сумління, нашу душу, наше серце, щоб ми за наші мечі не мали жодної нагороди. Жодної нагороди не мали.
То чекає диявол. Та як пише свята Катерина Емеріх, конання Ісуса в Оливному городі, де диявол переставив всіх безбожників, які будуть жити на землі. І каже до Ісуса: подивися, ти за них будеш вмирати, а їм є десь до тебе. Вони не, вони не стоять того. Вони не вартують то, що ти зараз робиш, і то, що ти зараз переносиш. Але в тому хаосі, в тому безладі, в тому океані гріха світу, вдалині, в висоті неба Ісус бачить мучеників, ісповідників, чисті душі, які віддали і посвятили своє життя на службу, які любили Бога чистою любов'ю. І це перемогло. Це перемогло то, що представив диявол перед очі нашого Спасителя Ісуса Христа. Що не варто, не треба. Нині світ каже, не треба. Нині той же диявол пропонує нам так великий список, дуже великий список різного роду пропозиції, як ми можемо бути щасливі на землі без Бога, без меча, без Христа, без страждання. І то в кожному стані. Диявол має свої пропозиції до дітей. Залишіть батьків, вони не потрібні. Не зв'язуй себе з ними. Ти в розквіті сил. Не посвячуй свого життя для них. Є заклади, які виконають краще від тебе ті обов'язки. Тобі тільки треба дати там пару копійок. Нанеси хрест наркомана, залиши, для чого він тобі.
Таких рецептів диявол має багато. Марія нам сьогодні показує іншу дорогу. Та, яка подібна, як Ісус відкинув пропозиції диявола. Марія нам показує дорогу, яка провадить до блаженства, до великої радості і великої нагороди. І за ці всі мечі Іоанн описав, бачив невісту облечену в сонце, а місяць під її стопами, і корона над головою із дванадцяти зірок. Розпочинаємо місяць лютий, дорогі браття і сестри. Місяць лютий є посвячений також Богопосвяченим людям, тобто тим особам, які вибрали монашу дорогу, монаший стан. І тому молимося в цьому місяці лютому перемана братство за тих, які склали Богові і склали на вівтар Богові своє життя, щоб та їхня жертва була Богом прийнята, була Богові мила. І молимося за святі покликання до стану монашого. Бо ми бачимо сьогодні, дорогі браття і сестри, найбільший дефіцит в світі – це є дефіцит молитви. Монастирі пусті, молитва аби як. Люди більшість світу не відчувають радості в молитовному житті. Молитва забута, знехтована, покинута. Багато людей просто не вміють молитися, не знають, як молитися, як правильно молитися, не відчувають радості молитовного життя. І тому молимося в тому місяці лютому, щоб той дефіцит молитви, Він направду скоротився, щоб було багато тих, які би посвятили своє життя, пожертвували своє життя, та як Христос сказав про Ісуса, Він стане протиріччям. Для багатьох Він буде знаком спасіння, знаком надії. Бо кожна молитва, яка вона заноситься від духовних осіб, це є також молитва надії, молитва благословення, молитва, яка стягує з неба, стягує з неба благословення на нарід, на церкву, на державу, на уряд, на військо, на хворих, на лікарні, на заклади праці, на школи, садочки. І якщо не маємо, то є сила молитви. Народ, народ зубожіє. Народ не може впертися. Народ духовно стає в'ялим, нестійким. Тоді падає в різні забабони, пустослів'я, шукає Бога там, де його немає, вишукує собі богів. Подібно як Ізраїль, який вийшов з Єгипту, ставить, шукає собі золотого тельця, а молодь, діти, поринені серцем, душею, всім своїм єстеством в інтернет, в дискотеки, постійні гуляння, постійні е, е, тілесні забаганки, задоволення, тобто в гріх. Тому цей місяць молимося і просимо Господа Бога о святі покликання до монашого стану.